Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку. Сьогодні з вами ми вивчимо віршик Катерини Перелісної «Яблучка».
Доброго ранку, малята! Сьогодні другий день нашого кольорового тижня. А щоб дізнатися, що за колір, пропоную вам відгадати загадку. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора. Що за колір то? Червоний. Так, сьогодні червоний день, і тому гість сьогодні до нас теж прийшов незвичайний. Щоб дізнатися про нього, відгадайте ще одну загадку. Влітку у садочку зріє під листочком, восени, набравшись соку, стане враз червонобоким. Здогадались малята? Це яблуко. Яблуко хоче з вами познайомитись і хоче дізнатися, що ви знаєте про нього. Де росте яблуко? У саду чи на городі? Яблука – це фрукти чи овочі? На якому дереві ростуть яблука? Малята, я сподіваюсь, що на всі запитання ви знайшли правильну відповідь. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Скажи, яке яблуко?». Будемо називати його ознаки, тобто будемо говорити, яке воно може бути. Яблуко яке? Давайте разом. Кругле, гладеньке, стигле, солодке, рум'яне, соковите, маленьке, запашне, тверде, спіле, червоне, духмяне, ароматне. Сьогодні на занятті ми з вами вивчимо вірш Катерини Перелісної «Яблучка». Послухайте його, будь ласка. Ой, хороші яблучка у саду, та високо виросли на біду. У зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять. Не відірве яблучка і вітерець, хоч нагнув нам гілочку, молодець, нижче вітре гілочку нахили, щоб дістати яблучко ми змогли. Ну що, малята, сподобався вам віршик? А скажіть, про що цей вірш? Про яблука. А де вони ростуть? Яблука ростуть в саду. А ростуть вони низько чи високо? Яблучка ростуть високо. А хто хоче зірвати яблучка? Яблучка хочуть зірвати діти. А хто нагнув гілочку? Гілочку нагнув вітерець.
Давайте, малята, вивчимо цей вірш за допомогою мнемотаблиць. Кожен рядочок – це картинка. Запам'ятовуючи картинки і слова, ви зможете легко вивчити віршик. Тож давайте спробуємо разом. Ой, хороші яблучка у саду, та високо виросли на біду. У зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять. Не відірве яблучка і вітерець, хоч нагнув нам гілочку. Молодець, нижче, вітре, гілочку нахили, щоб дістати яблучко ми змогли. Любі малята, я з нетерпінням чекатиму відео, де ви розказуєте вірші. До зустрічі!